Що, можна починати? Всім добрий ранок. Пропоную розпочати засідання, спільне засідання комісії регламентної та земельної. Так, нам потрібно буде обрати голову і секретаря. Ну, пропонуйте голову. Добре, на голову, так, на голову пропонують Ліпського Костянтина. Прошу голосувати. Хто за, одноголосно. Е, секретаря. Давайте пропонуйте секретаря. Я пропоную Марину Підписану. Не проти? Добре, тоді голосуємо. Одноголосно.
Я поняла, я поняла, пожалуйста.
Так, тепер е, тоді розпочинаємо. Перше у нас питання за, за порядок денний за основу. Прошу проголосувати. Одноголосно. Перше питання у нас про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Прошу за основу. Одноголосно. Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту оборон, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропоную внести зміни до програми, а саме е, збільшити фінансування по програмі, а саме додати п'ять мільйонів розпорядних коштів Бровари благоустрій і два мільйони вісімсот на субвенцію. Е, е, виключи камеру, розкажу, кому даємо.
Будь ласка.
Да. два мільйони просять нас е, військова частина, яка належить до головного управління розвитку, п'ятсот тисяч просить нас е, сил спеціальних операцій і триста тисяч районна адміністрація для закупівлі палива і старлінків для військових частин. Всього додаємо сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Все.
У кого є питання?
Е, є зміни з голосу. Е, у зв'язку з виділенням субвенції триста тисяч на закупівлю пального е, та платформ супутникового зв'язку Starlink, пункт один один додатку проекту рішення в графі потреба фінансування цифри п'ятдесят два мільйони п'ятсот замінити на п'ятдесят два мільйони вісімсот та цифру загальну сто п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот замінити на цифру сто п'ятдесят шість вісімсот. Це триста тисяч на район додаємо.
Добре, є питання у когось? Немає. Немає, тоді давайте підтримаємо зміни. Одноголосно. І е, питання в цілому.
Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. І друге питання у нас про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки на території Броварської міської територіальної громади. Прошу за основу. Одноголосно. Будь ласка, доповідайте.
Зазначений проект рішення ми розглядаємо з метою застосування ставок орендної плати на всій території Броварської міської територіальної громади з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що згідно чинного законодавства, а саме відповідно до Податкового кодексу України, нам це рішення необхідно прийняти до п'ятнадцятого липня цього року. Тому ми виносимо його на розгляд позачергової сесії. Зазначений проект рішення пройшов процедуру регуляторного акта. Два двічі ми виставляли цей проект на нашому сайті, тому що при розгляді попереднього засідання спільного також двох комісій у нас були зауваження до проекту, а саме зміни в двох пунктах додатку. Ці зміни були враховані, і він поновив місяць був на сайті. Зауважень письмових щодо зазначеного проекту рішення не надходило. І у нас є лист регуляторної служби, так як це потрібно по законодавству, рекомендований лист. Ми о, трохи прибрали, ну, в смысле, слідкували їх зауваженнями, тому що в преамбулі вони нас просили не деталізувати ті е, законодавчі акти, з якими ми працювали, ми скоротили і привели відповідність, додаточок у нас називався трошки по-іншому, ми привели відповідність.
Врахували рекомендації регуляторної служби.
Так. Да, врахували рекомендації, да, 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 є лист регуляторної служби від двадцять сьомого липня.
Добре. Є питання в когось?
Немає, тоді в цілому пропоную підтримати дане питання. Одноголосно. Дякую. Засідання спільної комісії за.